Шановні батьки, якщо ви хочете, щоб серце вашої дитини прагнуло до добра, краси, людяності, спробуйте навчити її любити і розуміти музику. Вчіть її, навчайтеся разом з нею. Музичне мистецтво є джерелом духовності, засобом активізації всіх творчих здібностей дитини, звичайно, за умов систематичних занять і не лише у дошкільному закладі, а й вдома. Обов'язковою умовою для формування естетичного музичного смаку має бути сформована родинна фонотека. До неї мають входити записи класичної музики на фоні звуків природи, шуму струмка, моря, звуків лісу, спів пташок, пісні з улюблених мультфільмів, казки, колискові, український дитячий фольклор. Слухаючи музику разом з дитиною, ви переконаєтесь, що зникає стурбованість дитини, її тривога, вона заспокоюється і розслаблюється. Декілька порад фахівців музичного мистецтва допоможуть вам і вашій дитині війти в великий та чудовий світ музики. Перше. Пам'ятайте про те, що любий музичний твір треба слухати уважно. Треба дуже постаратися уважно слідкувати за тим, що діється у музиці від початку до кінця, нічого не пропускати. Музика завжди віддячить слухача, даруючи нові почуття, новий настрій, мабуть, такий, якого ніколи не було у дитини. Друге. Починати слухання треба з маленьких творів. Третє. Час від часу необхідно повертатися до прослуховування вже знайомих творів. Четверте. Постарайтеся зробити слухання музики систематичним. Відводьте для цього певний час. І п'яте. Дуже корисно слухати одні й ті самі твори у виконанні різних солістів та колективів.